Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, вітаємо всіх наших сніданківців. А ми вже за 9:00 перейшли, прокидайтеся разом з нами. Ми смачно готуємо і тримаємо вас у світлі всіх абсолютно актуальних новин. І знаємо, що прямо зараз відбувається подія, історична подія.
Це історія, твориться історія, тому що предстоятель Православної Української церкви проводить різдвяну службу у Києво-Печерській лаврі. Це вперше за не те, що багато років, це просто за багато-багато-багато років поколінь.
Поколінь.
Там вже наша журналістка, наша кореспондентка Олена Квітка, і вона має нам все розказати.
Колеги, доброго ранку ще раз. Усіх вітаю з Різдвом. І дійсно, ми зараз у Києво-Печерській лаврі біля Успенського храму. І тут просто казкова атмосфера, тому що буквально декілька хвилин тому, ось тут позаду мене в Успенському соборі почалася святкова різдвяна літургія, яку проводить митрополит Київський та всієї України Епіфаній. Ви зараз, я думаю, що бачите, і я сподіваюся, що чуєте, що трансляція цієї служби йде наживо. Хочу ще зазначити, що лавра почала звучати ще за 15 хвилин до початку цієї служби. І я думаю, що ці дзвони святкові, різдвяні, їх було чутно не тільки тут, довкола цієї святині, але й далеко по всьому Києву. Чому подію, власне, називають історичною? Тільки уявіть, що починаючи з 1688 році, власне, ця святиня Лавра, яка, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що вона є одним із символів не тільки Києва, але й одним із символів України, тут служила російська церква. І ось вперше, більше ніж за 300 з гаком років, тут буде служити українська церква. Колеги, служба почалася рівно о 9-й, буквально декілька хвилин тому, але ми приїхали сьогодні зрання. І люди тут почали збиратися ще десь у 7:30. Почали сходитися перші прихожани до головного входу до лаври. Попри цю таку, знаєте, собачу холоднечу, люди почали збиратися. І що цікаво, невеличка така кафешка, яка знаходиться біля головного входу до лаври, вона теж відкрилася, аби напоїти чаєм, кавою і зігріти трошки прихожан. Що ще цікаво, що сьогодні на цю службу пускали тільки перевіряючі документи, тобто людина мала була засвідчити особу. Хочу сказати, що нас теж сьогодні дуже сильно перевіряли, тому ми не змогли вімкнутися раніше, планували це зробити ще до 9 години. Також тут сьогодні посилені заходи безпеки.
Перші прихожани зайшли на територію лаври і змогли потрапити до Успенського собору десь о 8:20, тому що тут працювала ціла команда вибухотехніків, вони перевіряли територію лаври на предмет вибухівки, аби сьогодні було безпечно. Ще на під'їзді ми помітили дуже багато патрульних машин, поліція чатує і власне, за інформацією Національної поліції, що сьогодні по всьому місту вийдуть на чергування близько 3000 правоохоронців, і це і територіальна оборона, і поліціянти, а також ДССники, аби все сьогодні пройшло спокійно. А ви знаєте, взагалі, от попри те, що тут і посилені заходи безпеки, і звісно, до події, до якої прикути очі не тільки всієї України, я думаю, що в інших країнах про це також дізнаються. Настрій дійсно святковий, люди всі такі різдвяні, святкові, багато людей у вишиванках сьогодні, попри таку холодну погоду. Ну і, власне, хочу таки дати невеличкий екскурс, невеличкий бек, власне, як так сталося, що предстоятель Православної церкви України сьогодні служить службу різдвяну у Лаврі. Справа в тім, що від 1 січня 2023 року, власне, Українській православній церкві Московського патріархату до храмів Верхньої лаври зась. Тому що від 1 січня 2023 року, власне, сам заповідник Києво-Печерська лавра, вони не подовжили термін оренди для двох храмів, для Успенського собору та для Трапезного собору. Тому, власне, сьогодні митрополит Епіфаній служить тут службу. І попри те, що зазначають, що це така разова поки що подія, що, власне, Православній церкві Україні дали можливість саме на Різдво служити цю службу. От в нещодавному інтерв'ю виданню «Лівий берег» митрополит Епіфаній зазначив, що вони мають наміри закріпитися саме в лаврі. Ну і, звісно, тут без скандалу не обійшлося, тому що вже Українська православна церква Московського патріархату зазначає, що вигнання саме цієї церкви з Верхньої лаври є нелегітимним, тому що у нас зараз діє воєнний стан, а за умови воєнного стану строк оренди цих храмів має бути продовжений автоматично. Нагадаю, що ця оренда була пожиттєвою. Оренда, яку, власне, цей договір був складений ще за часів колишнього прем'єр-міністра Миколи Азарова. І що це означала пожиттєва оренда? Успенський храм та Трапезний храм, вони були у власності України і є у власності України, але були у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Ось такі справи. Також у цьому свіжому інтерв'ю митрополит Епіфаній в інтерв'ю виданню «Лівий берег» зазначив, що ми поки що терпимо московський патріархат на нашій землі і він не має тут бути. Це поки що тільки питання часу. Також він ще раз підтвердив, що це дійсно така історична подія, на яку Православна церква України чекала, ну, принаймні з 2018-го, коли був отриманий Томос. І я ще хочу додати, що от до Православної церкви України вона зараз нараховує близько 8 тисяч парафій, і велика кількість переходів сталася саме від початку повномасштабного вторгнення від 24 лютого. Колеги, ось такі в мене новини поки що на цей час. Я бачу, що люди продовжують йти, тому що така неабияка цікавість. І що ще я помітила? Мені здається, що сьогодні тут навіть я не можу сказати, що такі, знаєте, релігіозні люди зібралися, можливо, не віряни, які щоразу на Різдво відвідують служби, а просто люди хочуть засвідчити цю історичну подію і стати її частиною. Люди йдуть, служба триває. Нагадаю, що почалася вона о 9 і буде тривати до 12 години, тому хто має бажання, час, що можуть встигнути, щоб також стати частинкою цієї історичної події. Ми також залишаємося, зараз будемо заходити власне до Успенського собору, щоб трохи згодом доєднатися до ефіру і розказати про те, що тут буде відбуватися далі. Колеги.
Дякуємо тобі, Оленка. Крута подія. Ти кажеш, що знаєш, час хочеться, щоб працював на Україну, щоб це було не тимчасово, щоб ми не терпіли, а все йшло своїм правильним чередом. Ми віримо в це і сподіваюся, що сьогодні все пройде мирно, з Божим благословенням, звичайно.
Так, доброго ранку. Доброго ранку ще раз, друзі. З вами «Сніданок вихідний». Ми обіцяли зробити ще одне окреме включення з
Святкового богослужіння.
Печерської лаври. І зараз якраз на зв'язку Олена Квітка, і ми хочемо вже побачити, де зараз вона знаходиться. Привіт ще раз.
Оленка, привіт! Розкажи, які новини є. Це особлива подія для кожного українця, світла, яскрава. І от мені здається, що всі люди об'єднуються там як велика родина.
Колеги, усім ще раз доброго ранку. Ми все ще досі у Києво-Печерській лаврі біля Успенського храму. І зараз саме тут відбувається історична подія, свідками якого є ми всі. Саме зараз Православна церква України тут служить святковий різдвяний молебен. І, власне, її предстоятель і митрополит Київський і всієї України Епіфаній. І він буквально декілька хвилин тому привітав усіх вірян з народженням Христа. Я хочу зазначити, чому це історична подія, тому що, власне, на території Лаври, на території Верхньої Лаври Українська церква служить вперше за останні 300 з гаком років.
І, власне, сьогодні цю службу проводить Православна Церква України. Служба почалася о 9 ранку. Перші віряни почали сюди сходитися о 7 десь 30, 7:40. Ми теж сьогодні тут з позаранку фактично знаходимося, але перші люди потрапили, віряни потрапили на територію лаври о 8:30, почали запускати. Я хочу сказати, що люди йшли і продовжують йти. І ми з нашим оператором Максимом хотіли проникнути до храму. Нам це вдалося, але це дуже важко. Я сподіваюся, ми зараз можемо побачити, яка черга зібралася біля головного входу до собору, аби, ви знаєте, вийти звідти ще можна, а війти ми простояли десь хвилин 5, аби просунутися, і то дійти до алтаря нам не вдалося. Буквально були там, послухали власне саму службу і сам молебен у передпокої храму. Тому я б сказала, що там не те, що яблуко ніде впасти, там навіть зайти важко. Але попри це, трансляція цієї служби відбувається ось просто тут, у подвір'ї Києво-Печерської лаври. І попри те, що зараз дуже холодно, а погода не покращилася, страшенний мороз, люди збираються просто біля екрану, щоб послухати власне митрополита і подивитися на цю історичну подію. Це трансляція, яка зараз можуть бачити жителі всієї України і не тільки Київ, і власне не тільки ті люди, які знаходяться зараз на території Києво-Печерської лаври. Подія історична, подія визначна. Сталася вона завдяки тому, що від 1 січня 2023 року власне Українська православна церква Московського патріархату пішла фактично з території Верхньої лаври. Це два храми, через те, що оренда не була продовжена. Звісно, на цьому підґрунті виник скандал, тому що Українська православна церква Московського патріархату каже, що це було зроблено нелегітимно. Під час воєнного стану оренда має бути продовжена автоматично, на що Епіфаній у своєму свіжому інтерв'ю виданню «Лівий берег» зазначив, що і православна українська церква, вона має наміри закріпитися тут, на території лаври, зокрема на території Верхньої лаври. Атмосфера, як я вже казала, тут така, знаєте, не те, що навіть святкова, вона казкова, трошки виходить сонечко, трошки зривається сніг, попри мороз. Якось це так створює такий різдвяний настрій. Люди йшли і продовжують йти, і тут купа преси. Я хочу ще сказати, що помітила, що мені здається, що кожна людина, яка сьогодні тут присутня, вона хоче зафіксувати цю історичну подію на своєму телефоні. Всі ведуть якісь прямі трансляції, фотографуються, викладають це в соціальних мережах.
І підслухала трошки розмови. Люди ще досі продовжують дискутувати. Все ж таки, коли святкувати Різдво? Чи 24 грудня, чи, власне, 7 січня. Дата, я думаю, що відповіді єдиної на це питання немає. Кожен обирає для себе. І як от вчора в сніданку у нас була дискусія про це з Віктором Єленським, релігіознавцем. Він сказав, що дата одна. Це все ж таки 24 грудня, але це 24 грудня може бути за різними календарями. І, до речі, Віктора Єленського ми сьогодні тут також зустріли і привітали, тому фактично кожен обирає для себе. І я думаю, що це точно те підґрунтя, де ми можемо сваритися, тому що приводів для чвар у нас і так, і без того вистачає. А Різдво – це все ж таки про єднання, про мир, про щастя та злагоду. І я бажаю цього усім українцям, особливо тим, хто обрав для себе святкування Різдва саме цю дату, 7 січня. Колеги, ну і я вже сказала, що Епіфаній привітав усіх вірян з народженням Христа. Я також усіх вітаю. Христос народився. Студія.
Славімо його!
Славімо його.
Славімо його, Оленочко. Я хочу сказати, що моя бабця тобою дуже пишалася, тому що вона вважала, що ти справжня галичанка, яка відстояла різдвяну службу Божу всю, від початку до кінця.
Дякуємо тобі.
Так що я тебе щиро з цим вітаю, в тебе буде дуже хороший рік, тому що насправді це дуже-дуже хороша, ну, справа.
Майже.
І взагалі для єднання. От це хороша, хороша теза, яку ти сказала про те, що Різдво – це єднання. І ми побачили, скільки людей прийшло, скільки людей об'єдналися, мирних, спокійних, які один одного раді бачити, які хочуть поділитися своїм щастям, своєю радістю, своїми емоціями позитивними. І це, безперечно, дуже і дуже надихає, насправді.
Оленка, ми тебе чекаємо в нашій студії, бо наша родина сніданку теж хоче об'єднувати і зігрівати смачними кручениками, вже вариться гречана каша до них. Ми тебе не годуємо і зігріємо. Чекаємо, доторкнемося до тебе, як до святині, бо в лавру ми сьогодні не встигли, але тебе чекаємо. Домовились?
Ні, ну,
Добре.
мене бабця була би сказала, от Ігорунь, подивись, яка дівчинка хороша.
Да, хорошо, зверни увагу.
Подивися, зверни увагу, всю службу Божу відстояла.
А я хочу.
Чітко, да.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.